Сьогодні народився Віктор Міняйло, український письменник, про якого, на жаль, знають далеко не всі. Народився він 5 листопада 1921 року на Черкащині. Автор глибоких, чесних і людяних романів «Вічний Іван», «На ясні зорі», «Кров мого сина», «Ідол» та інших творів, які торкаються найтонших струн української душі. Його проза — це правда про людину, про війну, про народ, про совість. За свій літературний талант Віктор Міняйло був удостоєний Національної премії України імені Тараса Шевченка, найвищої державної нагороди в галузі культури та мистецтва. Та, попри це, ім'я Міняйла сьогодні згадується рідко, а дарма. Він один із тих, хто чесно і щиро писав про нас і для нас. Згадаймо сьогодні Віктора Міняйла, бо поки ми пам'ятаємо своїх письменників, жива й наша культура.